Ось 1 жовтня, як наші грядочки виглядають. Сидерати піднялися. Ось зразу хочу вам показати, наскільки стійкі і нестійкі є сорти до плямистості. Це сорт Майя. Із середньоранніх, ну ближче, можливо, до ранніх вона йде так. Якщо Розана і Ольвія, Веселка — це суперранні йдуть, вони дуже рано вискакують, інколи бувають. Наприкінці травня вже ми ягодки, і в середині травня вже буває їмо. То Майя вона йде трішки пізніше. Ось дивіться, яка вона стійка. Дивимося по молодих кущиках, ось вони всі зелененькі, гарненькі. Тобто цей сорт більш стійкий до плямистості. Це один із таких важливих критеріїв, які ми підбираємо також по сортам, бо не хочеться багато використовувати хімії, а органічними підкормками і обробками не завжди вдається спасати рослинки від хвороб. То <clears throat> сидерати ми перепахуємо. Це у нас іде сорт Флоренція, теж бачимо, що більш-менш стійка, не зовсім так, щоб стійка. Далі у нас іде сорт Пегас, також наш любімчик. Дивіться, також листочки старі, ми бачимо, що старі корінчики, тобто старі кущі, вони там вже покрасніли листочки, ну це все-таки жовтень, вже така його природа. А молоденькі всі йдуть чистенькі. Знову йде сидерат у нас, будемо перепахувати його, <clears throat> або просто прикладати до землі і присипати мульчею, щоб черв'ячки робили поживну земельку. Це у нас іде сорт Незабудка, українська селекція, дуже смачна ягода середньопізнього терміну достигання. Теж бачимо, що старі кусти, он старий, це старий куст, його я буду видаляти зовсім. То цей трошки взявся п'ятнистостю, молоді кущики, он стоять гарненькі. Як приклад, ось у нас іде сорт Мармалада. Кожного року хочу її убрати, але залишаю, бо ягодка вроді смачна, але вона ну дуже нестійка до плямистості. Дивіться, ось молоді кущики, і вони вже взялися плямками. То, напевно, в цьому році я вже буду з нею прощатися, бо нові сорти ніде вже садить і треба чимсь жертвувати, як то кажуть. Ось поруч, пожалуйста, вам сорт. Це сорт Аріана. Ось яка зелена, гарна, красива. Аж така стоїть, як кажуть, як рута. І Антейка рядишком. Ось ці сорти більш стійкі до хвороб, і до плямистості, і до кліща. Ось, якщо воно стійке, то воно стійке. Ось такі наші грядочки. І хотіла вам якраз більше звернути увагу, наскільки різні вони бувають сорти. Ось дивіться поруч.
Аріана, вона яка чистенька стоїть, а мармалада, дивіться, зовсім-зовсім і були посаджені. Мармалада була посаджена з осени, а Аріана посаджена була навесні. І ось така різниця. Ця зовсім не дала і мало приросту дала, і така вся покрутилася, хоч я обробляла, обробки були у нас, обробляли і рідомілом, і хорусом проти плямистості. Ну, отак вони себе показують. В одних умовах вирощування, а наскільки вони себе разно показують. Так що ось такі наші грядочки, такі наші сидерати, дуже їх полюбляємо. Сійте, оздоровлюйте земельку сидератами і чекаємо надалі гарних врожаїв. Погодка зараз шикарна для посадки, ще можемо садити. Дощики добре земельку зволожили. І я думаю, <clears throat> все добре буде приживатися. Все. Всім гарного настрою. Чекаємо перемоги. Все буде добре. Тримаємось, мої рідненькі.